Согласно статье 12, часть 3, в частности, суди використовують державну мову в процесі судочинства та гарантують право громадян на використання ними в судовому процесі рідної мови або мови, якою вони володіють. Вот я хотела бы сказать, что да, действительно, я украинский язык я понимаю, ну, как бы не все, но много. Могу писать на украинском языке с переводчиком, читать неплохо, потренируясь предварительно, а свободно владею русским языком. Поэтому, как бы, чтобы не задерживать процесс судебный, хотелось бы разговаривать на своем родном языке.
Але Українську мову розумієте?
Мне не разрешают. Почему?
Мене зараз розумієте?
Да. Да.
Добре. Отже, тоді так, на обговорення ставиться питання щодо можливості розгляду заяв у відсутності осіб, які не з'явилися, детектива і вашого захисника. Чи можливо?
Ну да.
Отже, на адресу суду ухвалив розглядати справу відсутності осіб, які не з'явилися, оскільки надійшли за письмове пояснення від детектива Олексія Прокопчука, в яких він просить відмовити задоволені заяви і розгляд заяв провести без його участі. Отже, на адресу суду надійшла заява про відвід слідчого судді згідно журналу судового засідання в режимі конференції 59 017 37. Так, суд ознайомився з журналом судового засідання. Так, потім йде листування, де потім ви просите, Ірина Вікторівна, за вашої участі проводити. Добре, журнал судового засідання сьогодні наш ранішній. Ми перенесли на 13 годину. Потім перенеслися на 16, на 14, да? На 14 годину.
Угу.
Зараз вийшли, коли ви з'явилися на відеоконференцію зв'язку. А тепер, будь ласка, вам надається все ж таки слово саме по відводу висловитися. В чому була ви не згодні з суддею або вважаєте, що вона не об'єктивна або з інших причин?
Ну, я же подавала ходатайство, я думала, суд ознакомился. Но мне не разрешают разговаривать на моем родном языке, которым я хорошо владею. И я просила переводчика, причем я суд понимаю, а судья говорит, что меня не понимает. Хотя другие участники процесса, когда начинают разговаривать на русском языке, то им она это делать позволяет, а мне нет. Ну, это какая-то личная неприязнь, я вот, не, честно говоря, не сильно понимаю.
Ну, это она мне не разрешает разговаривать на русском языке, давать пояснения. Категорически нет, и все. И высказывает свое политическое мнение, что Россия страна-агрессор, почему, зачем это нужно в судебном заседании, тоже мне непонятно. Ну, как-то так. Я просила предоставить мне переводчика, переводчика никто не предоставил. Причем переводчик нужен не мне, а, получается, судье Федорак, потому что она кричит во всеуслышание, что русский язык она не изучала никогда, нигде, ни в школе, ни в институте. Тем не менее, то, что я говорю, она понимает, она меня слышит, эту информацию не принимает и не разрешает, потому что ей просто не хочется слушать, наверное, русский язык. Вот. Ну, собственно, из-за того, что было отказано в русском языке мне, я заявила отвод. Все. Это нарушение моих конституционных прав. Я написала в ходатайстве, какие именно права мои нарушены. Ну и сейчас вот добавила, что закон про статус судей и судопроизводства говорит о том же самом. То есть язык судопроизводства и деловодства, вот часть третья, я только что цитировала, суди використовують державну мову в процесі судочинства та гарантують право громадян на використання ними в судовому процесі рідної мови або мови, якою вони володіють. То есть судья Федорак ссылается на то, что я подаю все документы, все зауваження, да, в суд на украинском языке, хотя как бы, ну, альтернативы там у нас нет, да, я их пишу, я их делаю, я их проверяю по сто раз, я пользуюсь переводчиком. Конечно, я подаю на украинском языке. Убедился, <laughs> допрос я принесла в письменном виде, перекинула на флешку детективу, ну, все, и больше мы не общались, вопросов лишних не возникло. Все. Читаю я, да, читаю. Вот. 5 раз прочитала перед этим, сейчас нормально, хорошо получается. Но свободно владею русским языком. Вот не сошлись с судьей во мнениях.
Так, отже, ще надійшли пояснення Олексія Прокопчука. Він додає до них службову записку від 19 грудня 2023 року, розписку Коваль Ірини Вікторівни, зауваження, пам'ятка права та процесуальні права та обов'язки, протокол допиту підозрюваного від 20 листопада 2024 року Коваль Ірини Вікторівни. Так. Довідка інформаційно-консультаційна про кон'юнктуру ринку рівень цін, замовник Харків Обленерго, ТБ Євромаркет. Ще довідка ТБ Євромаркет. Кваліфікаційне свідоцтво оцінювача 2012 року Коваль Ірина Вікторівна. Свідоцтво, посвідчення, сертифікат і посвідчується ЄЦП.
Так, суддя надав можливість висловитися заявнику, надав можливість ознайомитися з матеріалами, долученими до матеріалів справи, ознайомитися з поясненнями від НАБУ, а також долучені матеріали і видаляється до нарадчої кімнати. Судді Федорак встановив, керуючись частиною 2 36 КПК України, оскільки станом рішення форми ухвали голосного часу, слідчий суддя обмежиться складанням і оголошенням результативної частини. Постановив у задоволенні заяви відмовити. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення, ухвала оскарженню не підлягає, заперечення проти неї можуть бути подані під час підготовчого провадження суді. Час оголошення повного тексту ухвали 17 лютого 26 року, 16 годині 00 хвилин. Слідчий суддя Крук, суддя ЄВ Крук, підпис. Матеріали будуть викладені в повному тексті, зможете з ними ознайомитися, зробити висновки і діяти процесуальні.